Привіт, друзі! Я Наташа, і сьогодні ми поговоримо про те, як посіяти з розумом, щоб не воювати з природою, а дружити з нею. Бо коли земля і погода союзники, тоді і врожай – справжня мрія. Спочатку погода, потім сівалка. Перед кожним сезоном вивчай довгострокові прогнози. Є спеціальні агрометеосервіси, які показують температуру ґрунту, кількість опадів і навіть вірогідність посухи чи злив. Плюс десять градусів Цельсія у ґрунті – сигнал, що можна сіяти кукурудзу. Нестійка весна – тоді сіємо сорти з коротшим вегетаційним періодом. Гнучкий календар – найкращий інструмент агронома. Не тримайся старих дат і дідівських щоденників. Рухай графік сівби залежно від того, коли земля готова прийняти насіння. Суха весна – сій глибше, мокра – пізніше, але обережно, щоб не втратити тепло. І пам'ятай, вчасно – це не за датою, а за відчуттям землі. Примхи природи – не ворог, а сигнал. Якщо холодний фронт, краще відкласти сівбу на два-три дні. Якщо спека в травні, обирай посухостійкі гібриди. Все, що дає природа, це підказки, а не покарання. Навчися слухати вітер, дощ, небо, і воно подбає про тебе. А ще сій з любов'ю. Так, технології важливі, але ще важливіше твій настрій і стан душі. Коли сієш з вірою і з серцем, земля відчуває це. І тоді навіть після бурі проростає щось справжнє. І на завершення, слухай погоду, відчувай землю, довіряй інтуїції, бо справжній врожай – це коли працюєш не проти природи, а разом із нею. Підписуйся, якщо сієш з любов'ю. До зустрічі!